Контент і блог включити в ваше життя. У 2018 році у мене був такий успішний, в кавичках, захід в блогінг. Мої колеги, директора, власники компанії, вони сказали мені, що це несерйозно, типу, ти директор. Мені стало, в принципі, неприємно. Чи пожаліла я? Пожаліла. І я впевнена, що ви можете себе на цьому теж зловити. Людина просто боїться взагалі починати це вести блог. Світ не побачив і не побачить дуже багато талановитих людей, які починали. Всім привіт! Це канал SHOTROPA TODAY. Канал, де ми з вами говоримо про маркетинг, про масштабування, про можливості особистого бренду, про досягнення цілей, а також лайфстайл завдяки блогінгу. Я Мішель Шотропа, експерт по масштабуванню і людина, яка за 1,5 року монетизувала Інстаграм більше, аніж на 200 тисяч доларів. Що мені допомогло, як це відбулося, я буду ділитись поступово на своєму ютуб-каналі, тому обов'язково підписуйтесь. А сьогодні ми з вами працюємо на тему того, як новачку почати вести блог з нуля та ще й без грошей. Отримала нескінченно велику кількість повідомлень протягом, напевно, останніх півроку про те, це все добре, те, що ти показуєш, це все добре, а от як мені почати вести блог? Якщо ви людина, яка задумається на рахунок того, щоб запуститись в соцмережах, стати блогером, просувати, можливо, свої послуги, просувати, можливо, свій бізнес, так, якщо ви власник салону краси, чи товарного бізнесу, чи онлайн якогось шопу, так, немає значення. Якщо ви задумуєтесь на рахунок того, щоб почати будувати свій особистий бренд в соцмережах, то 100% вас зупиняє декілька факторів. І один із факторів, який я дуже часто чую, це про те, що люди от бояться починати взагалі блогінг, да, і соцмережі. Там не тільки є внутрішні страхи і моменти, причому ми про це будемо ще з вами говорити, про страхи, переживання, проявленості і так далі. А найбільше переживають про те, що у них немає грошей. Тобто для того, щоб бути в блогінгу, потрібні гроші. Тому сьогодні я хочу розвіяти певні міфи стосовно блогінгу і дати вам основні поради, якщо ви хочете почати вести блог, і показати вам, які варіанти ви можете зробити, якщо у вас немає капіталу, наприклад, для просування, для таргету, для команди і так далі. Тобто сьогодні ці поради вам дійсно дуже сильно допоможуть. Перший пункт. Прийняти рішення бути блогером. Розказую свою історію. У 2018 році я хотіла стати блогером. Я побачила, як сильно взлітали блогери, вже зараз блогери-мільйонники Залізко, Ірина Пістрюга, і от я розуміла, що класно було так само, як вони. У 2018 році у мене був такий успішний, в кавичках, захід в блогінг. Я на той момент вже була директором в страховому брокері, у мене була велика команда. І от я навіть починала писати пости, робила фотосесії, ще тоді обробляла у фейстюні фотографії, знаєте, там так старалась, ретушувала. Пам'ятаю, як я писала пости. У мене, до речі, був дуже хороший відклик від людей. Але що мене зупинило? Мої колеги, такі ж самі там директора, власники компанії, вони Сказали мені, що це несерйозно, типу ти директор, якби блогерство це несерйозно там. І багато насмішкуватих слів. Мені стало, в принципі, неприємно, знецінили мою роботу, те, що я там старалась, і, знаєте, в один момент у мене там мотивація, натхнення, воно максимально впало, і мені, знаєте, якось навіть соромно стало. І от після цих фраз я дуже сильно здулась, плюс я не розуміла взагалі, як в 2018 році я можу там швидко заробляти. Тобто тоді, в той момент, був варіант саме через рекламу заробляти, але це був такий довгостроковий варіант, тому я успішно закинула це діло. Чи пожаліла я? Пожаліла. Звичайно, що пожаліла. І от у 2022 році, коли почалася війна, я зрозуміла, що саме онлайн, соцмережі, треба сюди повертатись, масштабуватись і не витягувати це діло. В жовтні 2022 року я почала вже серйозно вести блог та прийняла рішення отак от про монетизацію, про Інстаграм як бізнес в листопаді 2022 року. І зараз я вже веду успішно блог 1,5 року. Сказати, скільки в мене подій відбулось за 1,5 року, ну просто, мені здається, що за 1,5 року по кількості подій, да, як у мене за ціле життя не було, хоча мені зараз там 28 років, тому що особистий бренд дає дуже сильні можливості до масштабування. Окрім там організації заходів нетворкінгу, які я роблю там у Відні, в Будапешті, зустрічаюсь з учнями своїми. Є ще дуже багато паралельно пропозицій до тебе і в плані реклами, і в плані виступів. Дуже багато пропозицій взагалі. І я можу сказати типу таку річ, що ключове взагалі в моїй трансформації відіграло саме прийняте рішення. Тобто буду з вами чесною. Тому перший пункт: ви повинні налаштуватись на те, що блогінг – це бізнес, на те, що ваш блог – це бізнес, який вам стабільно буде приносити гроші. Коли ви тільки починаєте, ви зразу не будете бачити результат. От прям, знаєте, в цю секунду, в цей тиждень це не є робота, де ви пішли там фізично щось там відпрацювали, да, це конкретно побудова бізнес-процесу. І от чим швидше ви приймете рішення, що саме блогінг, ваше проявлення, проявлення вашої експертності, тим вам буде легше взагалі займатися цим. А ну, якщо говорити про мене, то от в мене було цих декілька заходів, да, в блогінг. І от я зрозуміла, що от в усіх них, в невдалих моїх спробах зайти в блогінг, була одна найбільша помилка – це не прийняте рішення. Плюс я не розуміла, як побудувати стратегію і як монетизувати і заробляти з блогу. Тому ми з вами переходимо до другого пункту – скласти план монетизації, скласти стратегію монетизації вашого блогу. Поки у вас немає чіткого плану і ви не розумієте, як заробляти з соцмереж, у вас буде така свого роду каша. Ви будете вести там сторітелінги, рілси знімати, так? Але ви не будете розуміти, звідки, з чого і як завдяки контенту ви можете отримувати гроші. Я рекомендую вам подивитись один із фрі-інтенсивів, який я давала, я посилання прикріплю під цим відео, де я розказую варіанти монетизації в соцмережах, де ви будете чітко розуміти, як З інстаграму, чи то завдяки вашій експертності, чи то, наприклад, завдяки рекламі, ви можете заробляти і монетизувати ваші соцмережі. Це відео допоможе вам скласти вашу власну стратегію. Що я помічаю? У більшості людей, які заходять в соцмережі, в них є ще одна помилка, і я впевнена, що ви можете себе на цьому теж зловити. Це відсутність підприємницького мислення. Тому наступний пункт, який би я додавала, це обов'язково качати підприємницьке мислення. Тому що, дивіться, ви можете бути дуже сильним експертом, надавати послуги, чи то там психологія, чи то запуски, наприклад, чи то в товарному бізнесі ви, наприклад, там просуваєте свої продукти, чи ви, наприклад, там тренер по голосу, у вас нутриціологія, ніж максимально багато. Ви можете бути дуже сильним експертом, і ви молодець, це дуже добре. Але якщо у вас немає підприємницького мислення і немає, знову ж таки, оцих знань монетизації, вам буде дуже важко почати. І от ми сьогодні говоримо з вами, як взагалі заробляти. Наступний пункт звучить так: знімати контент регулярно. Напевне, кожен з вас прекрасно розуміє, що однієї упаковки блогу цього недостатньо для того, щоб блог приносив вам постійно гроші. Тому обов'язково, ті, хто тільки починає, якщо у вас немає бюджету, у вас немає команди, почніть обов'язково зі зйомки контенту. З якого контенту взагалі почати новачку для того, щоб приносити нову аудиторію, для того, щоб взагалі почати заробляти? Ну, напевне, ні для кого не секрет, що чим більше у вас лідів, чим більше у вас потенційних клієнтів нової аудиторії, тим більше ваш оборот з блогу, більше грошей ви заробляєте. Тому в цьому пункті важлива моя рекомендація – це створення контенту, а саме рілсів. Тому що рілс дають вам конкретно безкоштовне просування і вміння оцю, знову ж таки, побудувати стратегію. Я її даю на своєму навчанні інстахакінг стосовно рілс. Вона дасть вам конкретно нову аудиторію. Якщо ви починаєте, у вас немає бюджету на таргетолога, ви, можливо, мінімально якби монтуєте, повірте, для цього вам з головою взагалі буде вистачати для того, щоб ви могли просуватись, набирати нову аудиторію. Я знаю окремо блогерів, які взагалі без таргету набирають аудиторію. Зараз я, наприклад, саме завдяки Reels стратегії, я почала такий свого роду для себе челендж, я кожного дня зараз пощу Reels і вивчаю ще більше, ще глибше алгоритми, і тут на YouTube-каналі буду з вами ще більше ділитись своїми висновками і так далі. Дивіться, коли ви робите рілси, дуже важливо тут стратегія, тому що дуже часто ви можете вигоріти, тому що ви тільки якби починаєте створювати контент, один ролик у вас там не залетів, другий, третій, і у вас мотивація спадає. Стосовно контенту і вашого блогу, ви повинні розуміти, що якщо у вас є чітка стратегія, раз, а ви робите контент регулярно, два, але це не означає, що вам потрібно робити контент кожного дня. Якщо ви починаєте, ви тільки, наприклад, суміщаєте з роботою, з сім'єю, дуже багато хто з людей, вони не починають вести соцмережі, тому що в них є сім'я, діти, робота, певні якісь там зобов'язання, так, і людина просто боїться взагалі починати це вести блог, боїться, що не доведеться до кінця. Я впевнена, ті, хто мене слухають, ви себе точно можете в цьому плані впізнати. Тому що тут ключове, що тут дуже важливе, це Адаптувати створення контенту під ваше життя. Знову ж таки, не заганятися, і ви якби не вводите створення контенту в план вашого життя. Плюс, ви будуєте життя навколо блогу. А вам просто треба контент і блог включити в ваше життя. Тобто вам треба активно жити, розвиватись, да, але при цьому виділяти час для того, щоб типу створювати контент. Знову ж таки, не утонути в блогінгу з головою, при цьому перестати жити. Бо що я бачу? Багато людей ниряють в блогінг, і в них ніби як немає їхнього життя. Дивіться, в створенні контенту ключове – це бути собою у блозі. Це, до речі, один із наступних пунктів, ми його так і зафіксуємо, він дуже класно доповнює взагалі тему контенту. Як вам легко створювати контент? Якщо ви сам, який ви в житті, ви в блозі, вам дуже легко створювати контент. Тому що, дивіться, дуже часто у вас ніби два світи. Один світ – це там, де ви, наприклад, на роботі, якщо ви тільки починаєте переходити в блогінг, це цілком нормально. Сім'я, робота, там відносини, одне, друге, третє, у вас є одне життя, а є окремо світ інстаграму. І у вас відбувається в голові і для вашого мозку суцільний стрес. Ви ніби живете в двох світах. І якщо у вас буде цей розрив, що ви граєте якусь певну роль в інстаграмі, вам буде дуже тяжко створювати контент. Чому світ не побачив і не побачить дуже багато талановитих людей, які починали створювати контент? Розумієте? Тому ваша основна задача – це бути собою у блозі, адаптувати створення контенту під ваше життя і взагалі, знаєте, кайфувати від цього, тому що створення контенту – це дуже цікаво. От якщо ви творча особистість, от я, наприклад, творча особистість, і мені так подобається створення контенту, щось там, знаєте, якийсь гумор, речі, де які вас розкривають, тому якщо ви творча людина, не старайтесь бути таким суперсерйозним експертом, додавайте креативності, яскравості, емоцій. І чому ви легко сформуєте лояльну аудиторію? Чому у вас завжди будуть купляти? Тому що дуже відчувається, коли людина є собою. Коли в житті з нею зустрінешся і отак от через екран говориш, зразу відчувається, що це одна та сама людина. У вас буде формуватися ваша ком'юніті, лояльна аудиторія, коли ви показуєте емоції, коли ви не боїтеся, може щось сказати жорстко там в вашій манері, коли ви не боїтеся признатися якійсь своїй слабкості, коли ви можете сказати, що у вас щось не виходить. До речі, з Ютубом і з Тіктоком в мене теж, знаєте, якісь не завжди все було гладко. Там на Ютуб я довго наважувалась, а з Тіктоком я заходжу там зараз шостий раз в Тікток, бо у нас там <laughs> не виходила стратегія, да? І от я ділюсь своєю аудиторією і вам прямо говорю, що не завжди все гладко. І коли ви можете з такої сторони поділитися з вашою аудиторією, то повірте, ви завжди сформуєте ком'юніті і у вас завжди будуть купляти. Я впевнена, що багато хто з вас відчував, що тільки ви там випали сторіс чи там з рілсів, вам ніби, знаєте, важко туди вернутись, типу важко зайти. Тому, дивіться, створення контенту, робіть це легко, так, знаєте, щоб енергетика у вас була, ви кайфували, гумор додавайте, додавайте якийсь, знаєте, сарказм якийсь, обов'язково. Якщо це вам притаманно, Обов'язково будьте собою і повірте, вам буде дуже легко створювати це. Як почати блог без грошей? Почати системно створювати контент, почати створювати рілси, знати алгоритми рілс обов'язково. Це ви можете зробити в мене на навчанні на інстахакінгу. Обов'язково приходьте на мої фрі-лекції для тих, хто тільки заходить в блогінг, так, по алгоритмам я відкрито завжди, завжди, завжди ділюсь. І на ютубі буду ділитись, тому обов'язково не пропускайте це. Підписуйтесь на канал <laughs> і не пропустіть, коли я буду ділитись такою, знаєте, цінною інформацією. Дивіться, що ключове. Є ще один варіант, який дозволить вам дати аудиторію, причому зробити це максимально безкоштовно. А я знаю, що це даю цю інформацію на платних навчаннях, але я вам розкажу її тут, тому що я впевнена, що вона вам дійсно допоможе. Дивіться, от якщо би я тільки починала, я б рекомендувала вам почати саме з вертикальних відео. Тобто саме з вертикальних, це конкретно рілси, і паралельно ці самі відео заливати в TikTok, окремо заливати в Shorts, окремо, знаєте, заливати на ті платформи, типу, де є оці вертикальні відео, тобто Shorts YouTube, да, і, наприклад, ще в TikTok і конкретно Reels в Instagram. Для того, щоб ви могли одним тим самим відео зачепити якомога більше аудиторії. Знаєте, якби мені хтось це сказав на початку, мені би було набагато легше взагалі розвиватись в блогінгу, але я цього не знала, що один той самий контент, який можна трішечки, знаєте, там переробити буквально трішечки, а деякі взагалі відео не треба переробляти, що їх можна адаптувати під різні мережі. І при цьому ви, якщо будете один той самий контент створювати на різні мережі, конкретно мультиканальність у вас буде, ви будете на різних каналах. І знову ж таки, вам вдається більшу аудиторію захопити, а це абсолютно безкоштовно. Там працюють алгоритми, так? Одні ті самі відео, вони можуть вам приносити ліди, потенційних клієнтів, збільшувати аудиторію, збільшувати ваші ком'юніті. От як вам почати у 2024 році безкоштовно просуватись. Я знаю, що багато хто з вас переживає, ви дивитесь на блогерів і такі думаєте, ой, там же ж команда, у них всіх команда, у мене грошей там на проживання, можливо, там не хватає. Я знаю багато молодих людей і взагалі людей і старшого віку, не обов'язково молодих, да, різного віку, думають про те, що класно було вести соцмережі, продавати свої послуги і так далі. Але з чого почати? Треба ж команда. Викидайте оці ваші установки стосовно команди, тому що я рік і 3 місяці працювала без команди. Тобто, по факту, у мене не було навіть асистента. А зараз, буду відвертою, я вже почала брати команду, тому що вже <clears throat> я на Ютубі, я на Тіктоці, я в Інстаграмі, скажімо так, я ще на медійних заходах, на нетворкінгах і так далі. І я зрозуміла, що якщо я хочу більше масштабуватись, і в мене вже є ресурс, тобто в мене вже є гроші, то я можу без проблем делегувати. А наступний пункт – це давати користь людям. Багато людей, коли починають вести блог, ви дуже багато там говорите про себе. Говорити про себе добре. Реально, це добре. Але коли ви не говорите про вашу аудиторію, а вас не хочеться дивитись, тому що люди не бачать рішення своїх проблем у вашому блозі. Розумієте? Тому давайте якомога більше безкоштовної користі. Я, наприклад, постійно проводжу фрі-інтенсиви. Моя аудиторія знає, що дуже багато інформації від мене можна отримати безкоштовно, На фрі-інтенсивах, тому якщо ви будете бачити там в блозі, в мене він буде, обов'язково приходьте. Я працюю на фрі-інтенсивах завжди як ідентично, як в навчанні. Я на Ютубі теж викладаю, ділюся, знаєте, частиною своєї трансформації, максимально відкрита до людей, і мені вдалося достатньо легко сформувати ком'юніті у 12,5 тисяч людей, і це ком'юніті росте. По одній простій формулі, яку я вам зараз говорю, це конкретно давати користь людям. Якщо робити рілси, то не весь контент робити як воронку, як продаючий, так, що у вас там відкривається курс, а зробити ряд рілсів, які закривають проблеми людей. Отак як це відео, яке ви бачите, мені буде дуже приємно, знаєте, щоб у нас було з вами він-він. Даю безкоштовне відео для того, щоб люди могли почати. Тому що я відчуваю свою внутрішню місію, і от я цей пункт завжди виводжу один із головних. Якщо ви хочете заробляти з блогу, масштабуватись, робити це на великі цифри і робити це, знаєте, в комфорт собі, тому що дуже важливо, щоб це було чесно. Діліться з аудиторією безкоштовно. Ви побачите дуже хороший відклик. Говоріть про людей, не тільки про себе, і ви побачите взагалі результат цього. І мені буде дуже приємно, що ви напишете свої думки після цього відео, коли ви його додивитесь, тому що я тут поділилася, знаєте, такими ключовими моментами і прямо згадала себе, як я починала взагалі ведення блогу. Наступний дуже важливий пункт – це прийняти рішення просуватись. Я хочу, щоб ви зрозуміли, що блогери – це не якісь такі ідеальні люди. Блогер – це конкретна людина, яка в свій час прийняла рішення створювати контент і просуватись. Ви повинні розуміти дві задачі блогера – це створювати контент регулярно і просуватись. Я зробила помилку на початку, я буду з вами говорити відверто. Я відтягувала процес просування. Це не допомогло моєму бізнесі. А от коли я прийняла рішення конкретно просуватись, так, я дуже швидко сформувала ком'юніті, і мені вдалося це легко. Не повторюйте мою помилку. Що ви хочете масштабуватись, приймайте рішення про просування якомога швидше. При цьому варіантів просування їх є дуже багато. Якщо говорити про безкоштовне, я вже вам сказала, це у вашому випадку Reels, створення контенту, ще у вашому випадку в просуванні це 100% колаборації з іншими експертами, запуск курсу колаборації, прямі ефіри. Це все абсолютно безкоштовно. Це все буде вам давати хорошу цільову аудиторію. І ще порекомендую вам дуже класний варіант взагалі формування лояльної аудиторії. Це те, що ви можете вшити воронки у ваші, наприклад, соцмережі. Що це означає? Якщо ви, наприклад, знімаєте YouTube, ви можете вшити воронку у ваш Instagram. Наприклад, якщо ви напишете мені кодове слово «масштаб» в блозі, то ви можете отримати від мене додаткову інформацію, конкретно як запустити свій курс, тобто що потрібно, які етапи, тобто ви отримаєте від мене покроковий план, як зробити свій перший запуск інфопродукту. І от саме такий метод, коли, наприклад, людина дивиться соцмережу, там YouTube, до прикладу, вона може перейти в Instagram і залишиться там в Instagram. І ви таким чином робите дуже якісне переливання аудиторії, і ви якби працюєте і на Ютубі, і, наприклад, в Інстаграмі, і, наприклад, в Тіктоці, при цьому ви можете там у відео приводити людей, так, для отримання якоїсь користі. Отак, як я, наприклад, зробила для вас. От якщо ви мені Напишете кодове слово масштаб, отримаєте від мене інформацію про те, як зробити там свій перший запуск, або зробити свій третій запуск, якщо у вас вони до цього там, наприклад, не виходили, або було не все гладко. І відповідно, якщо ви залишаєтесь потім в інстаграмі, то ця аудиторія з ютубу, вона переходить до мене. Ну що, ми з вами будемо закінчувати. Сьогодні я дала максимально багато користі, і я впевнена, що ці пункти вам дуже сильно допоможуть. І наостанок я дам вам таку класну практику, яка вам допоможе якісно вести блог і взагалі дивитись на нього трошечки зі сторони. Навіть якщо ви не продюсер, і ви не навчались на продюсера, ви не займались запусками, але ви собі сідаєте і уявляєте, що ви продюсер. Якщо б ви були продюсером вашого проекту, вашого блогу, ви ніби отак от дивитесь зі сторони, а що би ви тут добавили? А який ви контент бачите, якого не вистачає? А що би ви добавили, наприклад, в сторітелінгах? Оце, знаєте, бачення ваше дальнє, коли ви зі сторони дивитесь на свій блог, ви стаєте на роль продюсера, він дуже сильно допоможе вам почати вести блог, і якщо ви тільки починаєте, навіть створення контенту, воно вже може принести вам перших клієнтів. Мені дуже приємно, що ви додивились це відео до кінця. Це означає, що ви налаштовані на те, щоб заробляти, масштабувати з блогу. Обов'язково підписуйтесь на канал SHOTROPA TODAY, пишіть ваші коментарі. Мій канал тільки розвивається. Мені дуже важлива підтримка кожного з вас. Я буду говорити прямо. Коли ти починаєш новий проект, для мене це перші випуски. Я розумію, що я хочу ставати кращою, і я стаю кращою завдяки вам, вашим коментарям. Напишіть в коментарях, які наступні відео ви б хотіли від мене почути. Я з радістю поділюся з вами своїми секретами масштабування. Обіцяю вам ділитись на ютубі максимально вільно. Тому мені дуже приємно буде побачити ваші коментарі і зустрінемось з вами у наступних випусках на каналі SHOTROPA TODAY.